Добрий ранок.
Добре.
Слава Ісусу Христу, кавалери. Скажу вам тако. Вчора навіть часу не було їхати спати на стару квартиру, так і тут лишилася і ночувала. Так допізна робила, але кавалерка ще не все зробила, покажи. Та вже вчора вже були останні сили, кажу, йдемо спати, бо я вже не маю сил. Зараз роблю каву, п'ємо каву, стріпуємося, кавалерка, і заново переїжджати. Ні, так?
Угу.
Скільки нам ще ходок треба?
Та що трохи треба.
Ще, кавалерка, я вам так по правді скажу, не виспана, замучена, змордована. Тут вікно було, чи не тут балкон був закритий, знаєте? Так аж що, запухла? Так?
Та я не бачу, та ні, ніби.
Ні? Може бути. Якась така, знаєте, людина вимучена. Але я вам завжди говорю, вимучені, не вимучені, прийшов новий день, вставайте, чистіть ікла свої, писок мийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталіпайте і всі разом. Беріться до роботи! Вчора читала ваші коментарі, а ви пишете: Галино, чого ви переїхали? Кавалерка, приїхали ми, переїхали ми в свій район. Тут і Королева, Максимі, і Наталя. Це, це Віталіка, то є наш район, де ми виросли. І знаєте, до свого району завжди тягне. Тут магазин, тут магазин. То одним словом, то є життя є. Так що тепер всі в кучі живемо. Йду робити кавусю, і ви, кавалерка, так само.
Угу.
Хочете, не хочете, мусите. Рано встати, файно сі стрипати і взятися до роботи. На дворі не є холодно, кавалерка. Так файно капець. А тут так пташки не співають, як там.
Угу.
Нічого, не будуть знали, де ми живемо, не прийдуть ту будуть співати. Я по правді кажу.
То добре.
Та й таке. Ти будеш не пахняче ходити.
Угу. Зато ти будеш. Пахнула.
Я не знаю, яким чудом я їх кинула в сумку. І в шоці.
До речі, хороший запах цей.
Ти во, взагалі класно.
Ну.
Так що сьогодні Галенка пахне новими парфумами. Тримала їх, тримала їх, а тут вже йти і нема чим все напахти.
Ну.
Раз, а де я маю всі ті парфуми свої ставити? Я навіть поняття не маю.
Та розберемося.
Ну, але з часом все знайде своє місце, знаєш.
Угу.
Ну що, по конях?
Все, поїхали.
Погнали?
Треба робити. Робити, робити і ще раз робити.
Треба їхати, працювати.
Угу.
Роботи не почати треба. Ще тут хочу вікна помити, але це вже не сьогодні, я так думаю.
Угу.
Або йди покажи Данилишина. Бачите, кавалерка? Данилишина.
Стадіон перейшла Моніка і вже на Данилишини.
Угу.
Мама дзвонить, де ти є? В Свєти. Дзвонить за півгодини, де ти є? В Галі. І тако буде, знаєте, говорити. Аня десь скаже, Боже, а як тут вони її так возять постійно туди-сюди? Вже все, Аня, возити не треба. Отако, вийшла я на балкон, вона ціленаправленно зайшла в під'їзд, я зайшла до хати і роблю свою роботу.
Угу.
Але тут файно їй буде, ні?
Ну.
На стадіоні буде купа дітей. То зараз просто школа, кавалерка, розумієте? То так діти ще вчать, я вам так скажу. Ну що, їдемо?
Все, поїхали.
То довго буде. Я зараз як заведуся, то як та шарман.
Добре.
Погнав.
Все, ми вже на складі.
Ми на складі стріпалися і, як я кажу, нема коли бандрони плести, бо то ще треба, Боже, як згадаю собі, що це купа роботи, ну але що є, то є.
Посилки пакуються. Угу. Ну там.
Але зато як класно, кавалер. Але, кавалерочка, я вже вам пояснила, чому ми переїхали. Ми переїхали, бо ближче до всіх.
До всіх.
Там, знаєте, там файний район, все. Але коли ростеш і живеш в одному районі, я думала, що я там зможу, але мене все одно тягне туди і все. Просто тягне туди.
Тому ми працюємо, ще зараз поїдемо далі, переїдемо.
Але почекай, почекай, бо тут так файно написано, лосіни не утеплені. А розмір?
Та, то ті от що ти.
А розмір? А розмір?
Добре, працюємо, кавалерка.
Працюємо, кавалерка. Крім сірих. Де ви, Віталік, так прямуєте? Ціленаправленно.
Магазин?
Магазин, так? Ну, тут магазин недалеко.
Ну.
Ні? Йдемо на закупи ще, бо бульби нема, цибулі нема, кавалерка, моркви нема. На дворі сьогодні класно, теплота. Одним словом, що могли сьогодні, то забрали. Вже один раз занесли до хати, ще одна ходка буде. Але перше йдемо в магазин, щоб вже з тої хати сьогодні не виходити, знаєте. Бо то зараз поки все там поскладати, поки це. Я надіюся, що вже останній Віталік наш переїзд. Та я кажу, йде такий зачарований. Ти зачарований? Та вже не, не чаруйся з тим. Коротше, йдемо в магазин. Тут магазини все під боком повністю. Мене як вдома нема, знаєш, я в тому магазині.
Угу.
Я тобі навіть скажу, де я буду стояти. О.
А що тут?
Я не знаю, бо я тут завжди стою. Скажи, Марусь, завжди я тут тако стою, бандрони плету, такі во бомбики дуже люблю під'їдати тут.
А вони також.
А вони тако стоять, та я собі тако можу цілий день стояти. Потім, коли надоїдає, я сідаю.
Угу.
То таке є.
Добрий день.
Добрий день. Ти моя квіточка, ти прийшла їсти хоч. Ходи, Маруська. Все, кавалерка, Маруська вже знову під контролем. Ходи, ходи. На їсти, на моя квітка. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи, даю їсти, даю.